Вітаю на соціальній країні знакові новини. В студії Микола Різник і далі про головні події на цей час. АТО триває. За минулу добу загинуло троє військових. Економія по-українськи. Чиновників позбавили великих пенсій і пільг. Крим не наш. За таке гасло в Росії саджатимуть за грати. Під Києвом зійшов із рейок швидкісний потяг «Hyundai». Поїзд сполученням Трускавець-Дарниця наїхав на автокар. Як повідомили в прес-службі Південно-Західної залізниці, водій автокару переїжджав колію у невстановленому місці. В результаті відбувся схід колісної пари. Жертв і постраждалих немає. Пасажири були переміщені в інший потяг. На місці аварії тривають відновлювальні роботи. У зоні АТО напруга не спадає. За добу троє військових загинули, двадцять сім поранено. Найбільш нестабільна обстановка зберігається в районі Донецька, Горлівки, Луганська, Антрацита, Сєвєродонецька та Краснодона. Про це повідомив лідер групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його даними, усюди терористи проводять мінування доріг, по яких сили АТО здійснюють переміщення особового складу і техніки.
Так, поблизу населеного пункту Червона Зоря на фугасі підірвався Б Т Р вісімдесят сил АТО. П'ять силовиків отримали поранення. У цьому ж районі також на фугасі підірвався Б М П два. У бойовій машині здетонував боєзапас. Два військовослужбовці загинули, шість поранені. Крім того, терористами здійснений мінометний обстріл пункту пропуску Довжанський. Також проти силовиків працювали снайпери бойовиків. П'ять військовослужбовців поранені. У засідку потрапила колона сил АТО. Один військовослужбовець загинув, три поранені.
А от у Слов'янську досі знаходять зброю та вибухівку бойовиків. Тільки з однієї схованки вивезли дві вантажівки боєприпасів. Зброю знайшли разом із документами. В них зазначені номери російських військових частин та прізвища відповідальних осіб. Фронтові нотатки також російською. Відповідно стандарту і військова форма, і армійські каски, і індивідуальні перев'язочні пакети.
В складі цього складу боєприпасів входили такі боєприпаси, як П Г дев'ять, це до е, станкового, протитанкового гранатомета С П Г дев'ять, В кількості трьох ящиків. Протипіхотна міна МОН п'ятдесят. Для порівняння у нас є наша протипіхотна міна МОН п'ятдесят.
Українську військову льотчицю Надію Савченко затримали як біженку. Наразі вона перебуває в одному зі слідчих ізоляторів Воронезької області. Слідчий комітет Росії заявляє, що при перевірці документів вона була затримана для встановлення особи. З'ясувалося, що Савченко проходить як підозрювана по кримінальній справі про вбивство російських журналістів. Обвинувачення Савченко пред'явили в присутності адвоката і перекладача. А про сам факт затримання одразу ж було сповіщене посольство України в Росії. Вже четвертий день під Міністерством соціальної політики пікетують люди, називають себе переселенцями з Донбасу і вимагають від держави звернути на себе увагу. Щоправда, на камеру спілкуються неохоче, пікетувальникам підвозять харчі, їх дії всіляко координує організатор. Хто він і що має на меті, нам розповів представник міністерства.
Той представник, який представляє інтереси, інтереси цих людей, Павло Кельман, він заходить в міністерство і просить, щоб міністерство пролобіювало інтереси конкретної фірми, яка комерційно надає послуги нашому міністерству. І каже, якщо ця фірма буде тут працювати, тобто ми пролобіємо її інтереси, то через півгодини ці люди звідси розійдуться. Ми звернулися в органи внутрішніх справ і маємо надію зустрітися з, з паном Кельманом в суді.
Економія по-українськи. Колишніх чиновників позбавили великих пенсій і пільг. Відповідну постанову підписав Кабінет міністрів України. Нею уряд скасував попередні постанови, де колишнім чиновникам і їхнім родинам держава платила високі пенсії і фінансувала пільги та лікування. Зокрема, пенсії у колишніх посадовців були в десятки разів більші за мінімальні. До того ж, вони мали п'ятдесят відсотків знижки на комунальні послуги, безкоштовно лікувалися та проживали у помешканнях. Все це уряд відмінив і звернувся до президента України та Верховної Ради з проханням скасувати пільги всім колишнім керівникам урядів, генералам армії, радникам юстиції та іншим чиновникам. За гасло «Крим не наш» в Росії будуть саджати на чотири роки. Рада Федерації ухвалила закон, що посилює кримінальну відповідальність за публічні заклики до сепаратизму. Покарання передбачає штрафи та позбавлення волі на термін до чотирьох років. Закон відправили на підпис президента Володимира Путіна. Нагадаю, Росія вважає тимчасово окупований Крим частиною Федерації, і тепер заклик повернути півострів Україні в Росії вважається закликом до сепаратизму.
Навіть похід у магазин для цих людей стає подією. Інваліди на візочках без сторонньої допомоги дуже часто не можуть подолати сходинки та високі бордюри. Тим паче складнощі виникають із громадським транспортом. Наскільки облаштована столиця України для такої категорії людей, дізнавалась Анастасія Остроушко.
Юля не ходить уже восьмий рік. Кожен день для неї – це боротьба за нормальне життя. Без сторонньої допомоги ані в магазин сходити, ані в транспорті проїхатись. Київ просто не пристосований для людей з обмеженими можливостями. Щоб привернути увагу до проблеми, столичні чиновники та волонтери організували квест. Разом із Юлею ми пройшлися по звичному для кожної людини маршруту. Почали з аптеки. Проте цю висоту Юліному візочку взяти нереально.
Проблема в тому, що пандус не відповідає нормам будівельним абсолютно ніяк. Но только самое главное, чтобы этот пандус не был, скажем так, отмазкой, что мы сделали, а чтобы он был действительно функциональный. Для этого есть строительные нормы.
Керівництво цієї аптеки вибачилось за незручності та пообіцяло за літо все виправити. Проте цю ж ситуацію ми побачили біля іншої. Не піддалися і сходинки Центру адміністративних послуг. Тут немає ані пандусу, ані кнопки виклику працівників. В організації пояснюють, замість кнопки є самі співробітники.
Ресепшн работает, и есть такой момент, что человек выходит и как бы мониторит присутствие.
Доводиться когось із прихожих просити про поміч, особливо якщо тут навіть ніяким криком не докричишся, ні до кого не догукаєшся.
Найтяжче дався Юлі громадський транспорт. В автобус без сторонньої допомоги зайти нереально.
Ну, для того, щоб заїхати, є спеціальна платформа.
Ні, ні, це стара модель, це стара модель.
Ну, її просто не викладають.
У нових, да, вона є, вона викладається, а в старих її взагалі, взагалі немає.
Наступний пункт нашого маршруту – районне управління праці та соцзахисту населення. Попри віддаленість від зупинки громадського транспорту, нерівну дорогу та високі бордюри по дорозі до організації, сама будівля відразу приємно здивувала Юлю. Пандус зроблений за нормами, пристосований для людей з обмеженими можливостями і туалет. За проходження перешкоди наша героїня отримає картку відзнаку. Олександру пощастило більше, на його маршруті йому піддалися аж три перешкоди.
Пандуси тяжкі, але заїхати можна. І спуститися теж без посторонньої допомоги. В кафе чи піцерії, не знаю, бо тому що там пандус є, але там пандус закрили літньою площадкою.
Увагу до проблеми привернули, маршрут хоч і зі складнощами, проте пройшли.
Якщо два пандуси ми навіть не взяли, навіть не пробували, автобус без пандусу теж весело було залазити. Ну, от тільки одна станція із нашого квесту була доступна, тому Экстремально все-таки.
Місцеві чиновники виявили проблеми і вже взялися їх вирішувати. Просять більше повноважень та грошей.
Следующий этап – это обращение к органам власти для того, чтобы нас, а, включили в комиссии по приемке жилья, б, чтобы на э, устройство пандусов нам выделяли средства. А третий этап – это то, чем мы сейчас занимаемся, это поиск спонсоров, инвесторов, которые могли бы э, достроить необходимые пандусы в тех местах, где это на самом деле необходимо.
Щоб прояснити ситуацію із забезпеченням середовища для людей із обмеженими можливостями, ми надіслали запит в К М Д А. Проте у столичній адміністрації нам прокоментувати це питання так і не змогли. Цьому завадили кадрові ротації. Мовляв, людину, яка відповідатиме за соціальну сферу, просто ще не призначили. Та поки чиновники вирішують свої питання, люди з обмеженими можливостями щодня долають перешкоди. Анастасія Острушко, Вікторія Канюка, «Соціальна країна».
Наразі це остання інформація. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.